Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Оновлення даних, персоналізація, оновлення даних в банках, інакше заблокують ваші картки. Коли я робив ось це відео півроку тому, ви казали: Саша, що ти нагнітаєш, нічого такого не потрібно, ніяких оновлень, в банку від того всього не підтверджують. Но за цей час мені вже прийшло від двох банків сповіщення про те, що якщо ви хочете і надалі користуватись функціями банку, оновіть свої дані. Півроку не пройшло, два сповіщення прийшло. От, будь ласочка, сьогодні від Пумба, перед тим від Привата. То що, є оновлення даних чи нема? Що буде, якщо не оновити даних? За постановою Національного банку України, бо саме це його така прерогатива, щоб банки уточняли інформацію про своїх клієнтів, щоб вона трималась в актуальних даних. Це постанова Нацбанку, її повинні виконувати всі банки. І от, за чіткою вказівкою НБУ, якщо не оновити свої дані, то банк не має права обслуговувати клієнтів. І виходить, якщо вам прийде сповіщення, ви не оновите свої дані, то вам просто заблокують рахунки, ви не зможете зняти свої гроші. Чи потрібно тут зараз відразу панікувати? Ні, не потрібно, тому що гроші не згорають, не пропадають, вони просто заблокуються, але після того, як ви оновите, вони розблокуються. Тож, робимо висновок. Оновлювати дані потрібно. Потрібно, коли на то приходить час. Як швидко приходить час, бачимо. Я розповідав по постанові Національного банку України. Не пройшло і півроку, вже два банки затребували. Тобто, я так розумію, що ця процедура буде досить частою, досить актуальною. Як слідкувати, як знати, що вам потрібно оновити дані? Чи відразу дзвонити в банк своєму менеджеру, чи в свій банк, чи ні? Ні, якщо ваша картка працює і вам не приходило якесь отаке сповіщення, чи схоже від Приватбанку, чи від Ощадбанку, значить ваші дані в актуальній інформації. Якщо ж таке сповіщення прийшло, який алгоритм дій, що потрібно зробити? Слава Богу, що додумались зробити все онлайн і не потрібно їхати до відділення. Ну, в рідких випадках потрібно їхати до відділення, коли у вас змінились якісь персональні дані, да, там, можливо, прізвище помінялось чи ще щось. <clears throat> Тоді прям потрібно їхати в відділення. В всіх інших випадках можна зробити актуалізацію цих даних онлайн. Прикріпляю скріншоти по черзі, як це відбувається плюс-мінус, розказую на пальцях, на практиці те, що я пройшов, і те, що мені стало дуже незрозумілим. Чому вони питають, який в мене дохід, який я хочу мати дохід, от навіщо їм ця інформація? І вона обов'язкова, її пропустити не можна. Ну, суть така.
Через Дію воно підтягує ваші документи, якщо вони у вас є в Дії, і передає їх в банк. Так банк актуалізує. Потім сканування лиця, типу, що це ви, і потім підпис кінцевого акта. В процесі того, як ви оновляєте дані, ще невеличка анкета, типу з питаннями про ваш дохід, який у вас дохід, звідки ви цей дохід, якщо ви пенсіонер, то вказуєте свою розмір пенсії, вказуєте, що це пенсія, так. Ну, це вже, знаєте, така більш конфіденційна інформація, і банки якби не мали б то питати, але тим не менше в анкетах воно є. Я думаю, що це вже не так впливає на ваші дані, як більше банк хоче знати щось про своїх клієнтів. Що він хоче знати, йому і так все видно, що ви там користуєтесь, якими коштами, скільки вам приходить, скільки ви тратите, так? Но тим не менше інформація передається. Тож, як висновок, що якщо вам прийшло отаке чи схоже сповіщення, значить вам треба оновити свої дані в банкові, бо іначе ви не зможете користуватися своїми коштами. Все дуже просто, тому що банк, типу, не буде знати про вас інформацію, що це дійсно ви, і заблокує їх до вияснення. Якщо ви все оновите, то буде продовжити працювати далі. Ті, хто пишуть, що не нагнітай, нічого такого нема, то, можливо, просто ще до вас не дійшла черга і вам не прийшло таке сповіщення. За цих півроку мені вже прийшло від двох банків. І одним з них я кожен місяць користуюсь, я туди приходжу, я там буваю, але це не повпливало на те, щоб передавати ще дані онлайн. Тобто одне з іншим, якби типу сумісне, коли ви звертаєтесь в банк, там типу маєте оновити дані, но якщо порахують за потрібне, то ще й пришлють таке сповіщення. Тож, не ігноруйте їх, оновлюйте дані, але будьте уважні, дивіться, щоб то не було якісь шахрайські методи. Тому лише на офіційних сайтах, на офіційних додатках все то робіть, щоб не втратити доступ до своїх коштів. А я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.